Вітаю! Зараз багато хто задумується про камеру, яка б давала якість кращу за телефон, але при цьому не була б занадто великою та замороченою, як камери професійного класу. Про щось таке у форматі щоденної камери, яка завжди з тобою, задумався і я. І мою увагу привернув Ricoh GR3, і коли випала можливість погратися з нею декілька днів, я з радістю скористався такою можливістю. Тож, давайте разом подивимось, що воно за звір такий і чи вартий тих грошей, які за нього просять. Погнали, буде цікаво. Спочатку розберемося, на хіба воно взагалі. По-перше, звичайно, щоб отримати гарні знімки. Тобто це камера, яка здатна на значно більше, ніж телефон, у таких параметрах, як якість знімку, зручність налаштування та зйомки і можливостях по роботі з файлом потім в обробці. По-друге, ця камера компактна і не викликає роздумів на тему, куди її засунути і чи взагалі варто її брати з собою, як це буває з здоровими якимись камерами. Просто засунув в карман і маєш можливість отримати якісний знімок у будь-який момент. Для багатьох людей такою EDC-камерою, тобто камерою, яка завжди з тобою, є телефон. І телефон насправді чудово підходить для цієї задачі, коли мова йде про фото для соцмереж, де знімки мають десь 1000 пікселів по більшій стороні. Проблеми починаються тоді, коли хочеться від фото дещо більшого, наприклад, надрукувати, особливо у великому розмірі. Маленькі матриці та примітивна оптика аж ніяк не стягує у порівнянні з повноцінною камерою. Я робив вже порівняння телефона з камерою, тому кому цікаво, то посилання буде прикріплено. Кому не цікаво, просто повірте на слово. Так чи інакше, як і всі, я багато знімаю на телефон і часто там досить непогані знімки, які, по суті, крім соцмереж, потім ніяк не можна використати. Власне, коли писали інтерв'ю зі Славою Ротинським, яке є тут на каналі, він розказав про цей Ricoh. І оскільки він професійний журналіст, він стикнувся з тими самими питаннями, що й в мене. І ця камера дозволила йому їх закрити. Власне, камера ця в мене на огляді, це саме його Ricoh GR3x, який він мені позичив, щоб я мав змогу вирішити для себе, чи підійде вона мені. І, як бачите, в його діяльності ця камера вже себе виправдала. Всі характеристики цієї камери можна подивитися на сайті виробника, їх досить багато в інтернеті, я залишу посилання в описі до відео. Тут я хочу зосередитись на основних. По-перше, ця камера випускається в декількох варіантах, як кольорових, різнокольорових всяких, і з різними фільтрами та об'єктивами. А саме є Ricoh GR3 базова без X з об'єктивом 18,3 мм f2.8 та GR3X з об'єктивом 26,1 мм f2.8. Є звичайна з вбудованим нейтрально-сірим фільтром на два стопи та HDF версія, яка розшифровується як High Diffusion Filter, тобто в них замість нейтрально-сірого стоїть софт фільтр. І те, і те включається по бажанню.
Лінійка камери GR3 має PSC-матрицю, як у повноцінних камерах, ще й цілком пристойну по сучасним міркам роздільну здатність у 24 мегапікселі. Хоча ця лінійка не нова, перша з них вийшла у 2019 році, а подальше оновлення взагалі не торкалося сенсора, але ця камера вміє у високій ISO до 100 тисяч і має непогану матричну стабілізацію. Але насправді тут головний хід – це об'єктив. Виробник каже, що він засунув от в цю малютку два сферичних елементи. І знаєте, я в це вірю. Він неймовірно різкий, але крім того, що різкий, він ще й дуже круто виправлений. Ви тільки подивіться на ці кола в боке. Навіть натяку на якісь котячі очі чи лимони в боке немає, майже до самого краю кадру. І це особливо здивувало, тому що у більшості об'єктивів кола нерізкості стають неправильною формою значно далі від краю. Об'єктив у GR3x має еквівалент у 40 мм для повного кадру, що для мене досить гарна новина, оскільки з одного боку він дає досить рівну картинку, а з іншого боку не такий скучний і звичний, як 50 мм, трохи поширше. Максимальна діафрагма тут f2.8, звичайно, якийсь f2, як на Fuji X100, можливо, було б краще, але враховуйте, що цей малюк в півтори рази менше при дійсно високій якості зображення. Тому якимось програшем це не сильно виглядає насправді. Якимось дивом вони сюди примудрили ще всунути цей фільтр та макрорежим. Якщо казати про фільтри, то вбудований нейтрально-сірий фільтр щільністю 2, тобто в один стоп, має досить обмежену цінність, по-моєму, оскільки допоможе не сильно у більшості випадків. А щоб повісити зовнішні фільтри, треба купувати окремий перехідник. І це, як на мене, взагалі не потрібно цій камері, оскільки у будь-якому випадку, враховуючи розмір об'єктиву, можна просто потримати якийсь фільтр від дорослої камери у руках і, в принципі, отримати те, що вам треба. Так що вбудований нейтрально-сірий фільтр тут скоріше прикольна фішка, а не якась кілер-фіча. Тому, як на мене, версія з софт-фільтром потенційно може бути навіть цікавіша. А от макрорежим тут – це прям переможенько. Він активується окремо, просто кнопочкою, і при цьому камера якось всередині зміщує лінзоблок, втрачаючи можливість фокусуватися на нескінченність, що іноді призводить до конфузів, коли забуваєш перемкнутися. Але насправді вмикається та вимикається він гарячою клавішою тут ззаді, тому лазити по меню абсолютно не треба, тут все для людей. В макрорежимі камера хоча й не дає досягнути справжнього макромасштабу, але дає можливість фокусуватись на дуже близькій відстані, приблизно від 11 до 30 см.
причому з автофокусом. І це дозволяє робити якісь такі креативні клоузапи, що, як на мене, більшості і треба, коли вони кажуть про макро. На мінімальних відстанях фокусування попасти у фокус буває досить складно. Особливо це стосується якихось об'єктів, які рухаються. Але це стосується, в принципі, всієї фотографії з ультраблизьких відстаней, а не конкретно цієї камери. Але вже якщо попав, то можна отримати досить цікаві і виразні фото. Так що я отримав багато позитивних емоцій, намагаючись спіймати цією малюткою ту чи іншу дрібничку. Щодо батареї та карток. Картки тут SD, це дешево та сердито. Купувати в цей малюк щось дороге просто немає сенсу, тому просто беріть що під рукою і цього вистачить. А якщо не взяли, то GR3 має 2 ГБ вбудованої пам'яті. На думку виробника, цього вистачить десь на 40 знімків у RAW в максимальній якості або майже на 1000 у JPEG, середньої або маленької, або на 8 хвилин відео у 24 кадри на секунду. Щодо батареї, вона тут власна і досить живуча. Для тих, кому мало, камера заряджається від USB-C, і тому завжди можна просто підзарядити його від зарядки десь у кафе, заправці чи взагалі на ходу від павербанку. Я знімав цією камерою як другою, лише час від часу дістаючи для пари знімків, тому не готовий сказати насправді, наскільки знімків вистачає кому у практичних умовах, але згідно оцінки SIPA це 200 кадрів. Ну, треба пам'ятати, що рейтинг SIPA дуже жорсткий і на практиці камери видають, як правило, значно більше. Тому скажу так, в моєму сценарії використання проблем з тим, що не вистачало заряду, в мене не було. Почнемо з того, що тут типу є, але реально для галочки. І це відео.
Відео налаштування досить примітивне. Я навіть не знайшов, де тут витримка виставляється чи щось таке. Заодно от зараз послухаємо звук, подивимось вже вдома, що з того вийде.
Звук, як бачите, в принципі, непоганий, хоча кого зараз цим здивуєш, але 40 мм для відео в стилі селфі все ж вузьковато, звісно. Ну а відсутність поворотного екранчика робить цей GR3X взагалі не дуже розумним вибором, як для блогерської камери. Максимальна якість відео тут теж не фонтан, як то кажуть в Одесі. Full HD на 60 кадрів в секунду, що в часи, коли телефони знімають вже 8К, вже виглядає досить смішно. Розробники взагалі відео не особливо тут переймалися, тому тут немає ніякого ні HDMI, ні входів-виходів для мікрофону чи навушників, взагалі нічого. Навіть керування швидкістю затвора тут немає.
Якщо от взагалі немає чим ще відео зняти, то ви, звісно, щось тут знімете, але такий обрізаний функціонал у відео тут виглядає не недоліком, а просто рішенням розробникам не торкатися цього питання взагалі. Якщо для вас відео важливе, одразу можна цю камеру викреслювати зі списку бажань. GR3x задуманий і реалізований саме як фотокамера, і тому відео тут абсолютно рудиментарне, і навіть якесь зайве. А от як фотокамера, то тут все значно веселіше. Перше і найважливіше. Ricoh GR3x ультракомпактний. Розміром трохи більше за пачку цигарок, менше будь-якого сучасного смартфону, тому влазить просто в будь-яку кишеню. При цьому, завдяки закругленому дизайну всіх поверхонь та кнопок, він ні за що не чіпляється. Він буквально прослизає в будь-яку дирку, кишеню і так само легко та оперативно звідти дістається. Ці прилизані форми навіть спочатку здалися мені трохи незручними, тому що я навіть в перчатках не міг намацати кнопки на осліп. Але буквально пара годин і все минуло. Те саме можна сказати і взагалі про утримання в руках. Але нагадаю, що телефони у масі своїй ще більш слизькі і нічого знімаємо. Втім, тут є, в принципі, виступ для пальців і отак от тримати його досить зручно. Плюс в комплекті є такий ремінець на руку, який додає впевненості, що вона просто не вилетить кудись. Стартує камера прям дуже швидко, супер швидко, навіть у порівнянні з деякими значно більш дорогими моделями камер. І разом з компактністю та зручністю переноски це робить її прям дуже зручною для якихось спонтанних кадрів, різного роду стріт-фото і тому подобного навколо репортажу, скажімо так. Можна просто миттєво дістати камеру і зробити знімок. Причому, і це знов-таки дуже важливо для, наприклад, стріту, через те, що вона така маленька і не має якогось кічевого ретро-дизайну, вона візуально не привертає до себе уваги. Я особисто знімав у місті, і всім було абсолютно пофігу на мене, тому що цю малютку ніхто просто не сприймає серйозно. І це прям переможна насправді характеристика для стріт-камери, тому що візуально кічеві Fuji прям покликані викликати захват своїм зовнішнім виглядом. А цей Ricoh – це просто функція, доведена до абсолюта своєї утилітарності. Зручності додає і керування. Це прям диво, як розробникам вдалося упхати в такий маленький корпус стільки всяких кнопочок. Тут є два основні колесики керування, є ще диск, на який повішений ще швидкий доступ до основних функцій типу переключення у макрорежим, керування ISO, режимами зйомки та балансу білого. Колесика перемикання режимів має кнопку, яка замикає його обертання, і тому ви навряд чи випадково переключите режим зйомки в кишені. Особисто мені дуже сподобалось, що в автоматичних режимах типу пріоритету діафрагми чи витримки, оце заднє колесика, ну точніше джойстик, починає керувати експокорекцією. І коли я налаштував якісь розумні обмеження по витримці для авто ISO, то цей джойстик став для мене прям найбільш використованою кнопкою, крім, власне, спуску затвору.
Причому всі ці кнопки зроблені так, що керуються однією рукою. І з певною практикою можна знімати просто не глядячи на них наосліп, що створює досвід фотографії дуже схожий на використання якоїсь професійної апаратури, коли камера стає просто продовженням вашого зору. І ви не думаєте над тим, що і куди треба натиснути. Ви думаєте лише про свій кадр. Не зовсім чудовий досвід тут дарує хіба що автофокус. Насправді він є і насправді непоганий. Керувати при цьому ним досить легко через сенсорний екран, тицнув і сфокусувався. Тут є всі основні сучасні види фокусу: стежачий, автоматичний, точковий, по всьому екрану і так далі. І в основному вони нормально працюють, але проблеми починаються у декількох випадках. Це або контрове світло, або якась монотонна ряба поверхня, наприклад, камуфляж, або густі кущі. От, наприклад, за цим пухнастим камуфляжем я прям замахався ганятися, щоб вам його сфотографувати. І, як бачите, не особливо в мене вийшло. Але у звичайних умовах, навіть у поганому освітленні, він загалом фокусується чудово. Так що просто якщо не очікувати від такого компакту автофокусу рівня професійної беззеркалки, то ви не будете розчаровані насправді. З цим автофокусом цілком можна жити та працювати. Як і багато інших сучасних камер, цей Ricoh має в собі типу плівкові профайли, які називаються позитивна плівка, негативна плівка та чорно-білий. З чорно-білим, в принципі, ясно, позитив від негативу відрізняється тим, що негативний профайл більш таки насичений та контрастний, а позитив м'якіший тут. Так чи інакше, джпеги з нього виглядають приємно і в більшості випадків цілком придатні так, щоб їх одразу використовувати як є. А якщо хочете погратися з RAW, то це також дуже просто, тим паче, що Ricoh використовує стандартний адобівський RAW DNG, який має гарну підтримку всіма конвертерами. І як бачите, в принципі, робити з цим RAW можна практично що завгодно. Кольори не літять, це цілком робочий 14-бітний сучасний RAW. Його можна потягати туди-сюди, ви не побачите якогось неймовірного шуму при цьому. Це і знято на базовий ISO 100, тому давайте глянемо і більш якийсь екстремальний приклад. Ось ISO 1600. Тягнемо ще на два стопи, дивимось. Як бачите, якогось неймовірного шуму немає, навіть кольорового практично немає, цілком робоче зображення. І це було знято у підвалі стабпункту, де з освітлення практично ось ця лампочка і все. На ISO 8000 вже, звичайно, шум значно помітніший, але в цілому не катастрофічний, якщо знімати, а не займатися піксель-дрочерством.
Насправді камера мені дуже сподобалась. Вона неймовірно зручна у керуванні і дає дуже якісну і прикольну картинку, особливо в чпек з цими плівковими профайлами. До того ж, не доставляє жодних незручностей у тому, щоб її взяти з собою, оскільки маленька, не чіпляється за одяг, важить близько 200 грам всього-навсього. Особливо подобається швидкість старту, це значить, що вона працює тоді, коли треба, а не коли їй хочеться. А всі її недоліки, типу не топ рівня автофокусу чи відсутність поворотного екрану, це скоріше або не баг, а фіча, або такі обмеження, які у більшості випадків не доставляють незручності при роботі з камерою подібного форм-фактору. Просто не треба від неї очікувати функціоналу рівня професійної апаратури. І ця крихітка не раз і не два приємно здивує, я гарантую це. Мене засмучує особисто тільки примітивне відео. Якби там було хоч трохи більше відеоможливостей, то я би вже, мабуть, біг в магазин. А так, мабуть, ще трохи подумаю, хоча варіантів особливо небагато. З іншого боку, якщо порівнювати з іншими камерами з незмінною оптикою, то цей Ricoh в моїх очах дійсно виглядає найкраще. От, власне, саме тому, що він не кидається в очі, маленький, легенький та зручний. Це не іміджева камера типу Fuji, це камера для того, щоб нею знімати, і все в ній для цього зроблено. І цим, насправді, вона мене найбільше підкупає. Хоча, звичайно, інші камери подібного класу можуть знімати не гірше, а може десь і краще. Просто вони більше та привертають забагато уваги. Хоча іноді увага – це саме те, що потрібно, як, наприклад, увага світу до війни в Україні. Тому давайте знімемо нашу історію та розкажемо світу разом. Неважливо, якою камерою. Головне, що все буде Україна. До нових цікавих зустрічей.